Зимові свята вже на порозі, тож дніпряни активно готуються до нового року. У місті працюють ялинкові базари. Покупцям пропонують дерева різних форм, розмірів і за різними цінами. Втім, разом із передсвятковим ажіотажем посилюється і контроль. Тож інспектори вийшли в рейд, аби перевірити точки продажу зелених красунь на легальність та наявність усіх необхідних дозвільних документів. Перша локація на проспекті Петра Калнишевського.
Зовсім все легально, бо якщо зараз не буває нелегально. Якщо тільки з'являється точка нелегальна, її зразу ж закривають, поліція приїжджає. На всіх ялинках є чіпи, всі документи, все є.
Також при перевірці звертають увагу на наявність штрих-коду, який є прямим доказом того, що продаж законний.
Можна відсканувати штрих-код на кожній ялинці і знати, з якого вона поля зроблена і за неї що заплатені кошти. Іншого кольору це ялинки, привезені з Данії чи з Польщі. Це імпорт.
Працювали і на вулиці Калиновій. Під час рейду перевірили, чи правомірно використовується територія. Зокрема, чи укладено договір із комунальним підприємством «Дніпровські активи».
Доброго дня. Міської ради, комунальне підприємство «Дніпровські активи», звати мене В'ячеслав, інспектор. Скажіть, будь ласка, можна перевірити наявність документів на продаж ялинок?
Договір.
Так, договір дійсний. Договір дійсний до 31 грудня 2025 року. Ну, згідно з квадратурою, локація. Це легальна точка, знаходимося на вулиці Калини, 87. Фізична особа має дозвіл, який дійсно йому дає право на реалізацію ялинок. Це відповідає договору.
Отака обійдеться вам 900 гривень, від 800 і вище.
А поменше, що у вас є по ціні?
Поменше в ціні вже всі розпродали, є збірнички по 600 гривень. І трохи менше. Віночки є.
Торгівля йде дуже-дуже приємно. У мене ціни найдешевші в місті.
Да,
Ну, від 300 до 800 гривень.
Якщо це
Було 300, залишилось 30, 35.
30 ялинок?
Ялинок, так.
А коли ви розпочали торгівлю?
5 числа.
Як ви думаєте, до Нового року вам вдасться продати всі ялинки?
Так, думаю, так.
Ні.
Які частіше беруть?
Беруть сосну нашу. Вона дуже пахне і та й ціни на неї приємніші.
Під час інспекції трапляються випадки, коли ялинкові базари облаштовані самовільно. Цього року виявили вже 4 незаконних реалізаторів. Їм загрожує штраф від 340 до майже 2000 гривень.
У такому разі наші спеціалісти складають протокол про адміністративне правопорушення та відповідно з порушниками проводиться роз'яснювальна робота.
Як і щороку є визначені місця для продажу ялинок у Дніпрі. Загалом їх 70. Ознайомитися з переліком офіційних місць можна на сайті Дніпровської міської ради. Дар'я Лисенко, Микола Худалій, ДніпроTV.